Я вже розповідала, що наш шлях на дачу проходить через міст, що з'єднує дві ділянки, два райони. Один – це де знаходиться місто, в якому я живу, інший – де знаходиться селище, в якому я народилася і виросла, і де тепер наша дача. Цей шлях проходить через річечку, біля якої я люблю зупинитись, послухати шум води, шелест вітру. І ось кажуть, що саме шум моря, річки, спів птахів, дзюрчання струмка, шелест вітру в листі позитивно впливають на людей, заспокоюючи їх та знімаючи стрес. Саме це так нам потрібно в такий важкий для нас час. Тому при можливості я тут зупиняюсь. Минулого разу, коли ми зупинялись біля річки, мене зацікавила рослинка, яка росла посеред річки, і я її взяла з собою в свій садочок. Виявилося, що це лауренція річкова. Стебла цієї рослинки ці швидко розростаються, листя таке витягнуте, різьблене із загостреними бічними відгалудженнями. Квіти малесенькі, зіркоподібної форми, білі. Даний вид рідко вирощується в домашніх умовах, але оскільки лаурентія невибаглива, то зробити це досить просто. Ізотома річкова виростає на повзучих берегах, покриваючи їх квітучим килимом. Листочки дрібні і акуратні. І говорять, що річковий цей вид добре переносить зимові морози до мінус 15 градусів. Ну, я побачу, чи зможе вона перезимувати в мене чи ні, тому що вона в мене просто росте у водоймі, без землі. Я ось так принесла її з річки, кинула у міні-водойму, і так вона в мене добре розрослась і навіть зацвіла, як бачите. Такий вигляд має моя міні-водойма, яку я зробила із старої шини. Рослинки біля водойми добре розрослись і прикрасили її береги. А тепер ще посеред неї росте і лаурентія, яка мені дуже сподобалася і яка також прикрашає цю міні-водоймочку. Я весь час хотіла якусь трошки більшу ще водойму, і тому вирішила цього разу зробити ще одну водойму. Як ви знаєте, я маю під старою яблуню сухий струмочок із каміння, на якому ростуть молодила. І цей струмочок веде до гроту, що знаходиться біля мосту.
Ось саме перед гротом я і вирішила зробити цю водоймочку. Каміння на сухому струмочку я викладувала не на землю, не на агроволокно, тому що в мене його не було, а купувати я не хотіла, а викладувала на старі мішки із-під цукру. Тому тепер мені потрібно було зробити коло, в якому я вирізала ці мішки, і це повинен бути об'єм, в який я потім поміщу відро. Тому я брала потихеньку, діставала ґрунт, щоб мати достатньо того об'єму, в яке поміститься моє відро. Відро я не купувала, а знайшла старе, яке було, таке і вирішила сюди помістити. Звісно, я хотіла би мати більшого об'єму цю міні-водоймочку, ну, але на те потрібно кошти, а я не хотіла їх витрачати, тому вирішила використати таке відро, яке мала. Ось так потихеньку я діставала ґрунт і приміряла відерце. Так як відро було доверху більш ширше, а донизу вужче, то мені потрібно було розширити цей отвір, тому мені прийшлося ще більш трошки покопати. Кругом цього отвору скрізь розміщені камінчики, які я також використовувати буду, коли буду декорувати свою міні-водоймочку. Звісно, що земляні роботи – це нелегкі роботи, і викопувати ґрунт навіть не на досить велику глибину – це не так легко. Але мені завжди доставляє радість і насолоду я отримую від результату. Тому я із натхненням робила цей отвір у ґрунті і приміряла весь час відерце, чи вже достатньо, чи ні. І ось коли було вже достатньо того об'єму, в який я мала помістити своє відро для міні-водойми, я на дно положила кришку, щоб поставити на нього відро, щоб воно з часом не провалювалось. І таким чином в цей отвір, який уже був достатній, помістила відро.
Потім по кругу почала викладати каміння, яке раніше було у мене на цьому сухому струмку. Потрібно було мені викласти його таким чином, щоб не дуже було помітно, що це відро, і ручку від самого відерця. Я ще забула вам сказати, що коли ми зупинялися біля річки, то я в ємність, в пляшку набрала води із річки. Я десь чула чи бачила в якомусь із відео, що коли набрати із річки води і помістити його в свою водойму, то там утвориться така своєрідна аура, яка буде очищати воду від замулення. Ну, побачимо, чи насправді це дієвий спосіб, чи ні. Ось так потихеньку я викладувала камінчики навкруг ємності, яка буде слугувати міні-водоймою, щоб таким чином, щоб вони не падали в майбутньому. Кругом водоймочки будуть знаходитись не тільки камінчики, а й рослинки, ті вже, які були раніше і які я ще маю посадити. Як я вже казала, водойма знаходиться біля гроту, грот біля місточку, і в цю водойму впадає сухий струмочок, на якому зростають молодила. Ось такий результат у мене вийшов. Тепер можна заповнювати водою. Сюди ввійшло більше 15 літрів води. Така немаленька водоймочка вийшла. Я, коли була на річці, взяла дві рослинки, які росли у воді біля берега, щоб використати їх. Щоб використати їх тут у міні-водоймі. Ось, дивіться, так, така глибоченька, більше глибша, ніж та, яку я була використала із шин. Ось це одна рослинка, яку я буду саджати у водойму. Я її посадила у контейнер, який наповнила галькою, піском і зверху також присипала галькою. На дно відра я положила такий плаский камінчик, на який ставлю контейнер із цією рослинкою. Назву її я не знаю, просто вона мені сподобалась. Росла у річці, біля берегу, тому я за нею потягнула, і вона досить вільно вирвалась. Друге – це очерет. Також я його помістила вже в більшу ємність, також на дно гальку, потім пісок і зверху ще галькою. І ставлю знову у цей контейнер, у це відро з водою. І таким чином у мене у водоймі буде зростати дві рослинки. Ну, я не знаю, будуть вони тут зимувати чи ні, але принаймні ось літо, осінь, поки до морозів вони тут у мене будуть. Тому що, як на мене, то я вважаю, що коли розпочнуться морози, мені потрібно буде воду із ємності вибрати, щоб відро не лопнуло. Ну, ось такий результат у мене вийшов. Ось я вийшла на місточок, і це має такий вигляд водойма зі сторони місточку. Ось так виглядає. Тепер так вона виглядає зі сторони альтанки. Ну, мені подобається результат. Навкруги водойми зростають, дивіться, хости, ось тут малесенькі маргаритки. З цієї сторони зеленчук або яснотка. Ну і тут очерет і така ще рослинка, назви її не знаю. Мені дуже цікаво, чи зіграє ту роль, яку б я хотіла, очищення води, та вода, яку я принесла, яку я взяла в річці. Ну, з часом побачимо, подивимося на результат. Ось так я попрацювала. Тепер у мене в садочку дві міні-водоймочки, і ця знаходиться біля мосточку. Мені дуже подобається. Можливо, рослинки, які тут є, в ній я з часом буду змінювати. Ось цей струмочок сухий іде з молодилами. І цей сухий струмочок впадає у таку міні-водоймочку, яка біля гроту і біля місточку. Ось так. Такий результат ми маємо. Так я попрацювала, отримала велике задоволення і насолоду від результату.
Ось так із підручних матеріалів, не застосовуючи ніякі кошти, не купуючи рослинки, я зробила нову міні-водойму у себе в садочку. І дешево, і сердито, як я кажу. Такі рослинки: лаванда, зеленчук, також очіток біля водойми. Це і раніше вони були. Сиза Вероніка. І з лівої сторони хоста. Ось так, такий результат. Дякую всім, хто був зі мною. Буду вдячна за вподобайки, якщо вам сподобалось, за коментарі і за підписку, хто ще не підписався і кому подобається мій канал. Всім бажаю мирного неба над головою. Прикрашайте свої садочки і радійте тому, що приносить вам задоволення.